чотирнадцяте жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого, Корсунь-Шевченківський на Черкащині. Ветерани російсько-української війни, учасники товариства «Чорні запорожці», хлопчаки зі студії козацьких бойових мистецтв «Герць» і громада міста збираються відзначити День захисника України. Від пам'ятника Героям Небесної Сотні та загиблим у війні вони колоною рушають до місцевої православної церкви.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Біля церкви процесія зупиняється. Тут відбувається посвячення пам'ятника учасникам похідних груп ОУН у час Другої світової війни, найсхіднішого в Україні такого пам'ятника.
Цей пам'ятник встановлений моїм дядькам, дворідньому брату моєї матері і двохрідньому брату мого батька Василю Чесноку. Він був керівником підпільного руху ОУН на Корсунщині та Канівщині, та Семену Цимбалку, якого німці розстріляли в Бабиному Ярі у Києві.
Мирослав Цимбалко, українець, громадянин Польщі. Народився неподалік Перемишля на Закерзонні, та його родина мешкала століттями. Перед смертю батьки розповіли Мирославові про двох своїх родичів – Василя Чеснока і Семена Цимбалка, які у сорок першому році вирушили з Надсяння на схід України у складі похідних груп ОУН та не повернулися.
І до смерти мої батьки просили, щоб я колись віднайду їх ймовірне місце поховання, щоб встановити пам'ятник, щоб було де поклонитися, покласти квіти, запалити свічку, звичайно, в, нашу, в нашій українській традиції.
Мирослав вирішив виконати бажання батьків, але дізнатися щось про родичів, крім того, що вони загинули, було важко.
Вони були молодими студентами Львівського університету, захоплені побудовою соборної української держави. І як багато сотні тисяч молодих хлопців, студентів пішли, як в нас казали старші люди, то, що переказали мені, проголошувати Україну. Така була їх ідея. Пішли в невідоме і не знали, чи їх чекає життя чи смерть. Сповнені надією пішли і віддали своє найцінніше життя.
Проте з часом пошуки дали результати. Корсунський краєзнавець Леонід Ворошило з дитинства цікавився історією націоналістичного підпілля на Черкащині.
У спогадах мого дядька Андрія Легота Він там написав, що ніякого комуністичного підпілля в Корсуні не було. Коли прийшли німці, незабаром прийшли хлопці і дівчата з Західної України. Гарно вдіті були, вони організували про просвіту, значить, були активними. Ну, їх незабаром німці побили.
Завдяки допомозі краєзнавця Мирослав Цимбалко дізнався ймовірне місце загибелі обидвох своїх дядьків.
Вуйка Василя, ймовірно, впевнений стопроцентно можна сказати, що вбили тут, у Корсуні, у урочищі Кущі. Там їх розстрілювали від сорок першого до сорок третього року. А вуйка Семена Цимбалка е, німці розстріляли у Бабиному Ярі.
Врешті, так у Корсуні постав символічний пам'ятник загиблим оунівцям.
Це перший пам'ятник на всю округу, можливо, на всю область, який присвячений похідним групам ОУН. Оця чорна бруківка, вона мала би з собою якось представляти наш чорнозем, ріллю. І вже потім далі йде символ, знак ОУНу, хрест ОУНу і покрова Пресвятої Богородиці як покровителька нашого українського воїнства. Далі нарбутівський шрифт, нарбутівським шрифтом, щоб нагадати про перші визвольні змагання. Ну і як найвища ідея української державності – тризуб у вінку з дубових і лаврових лист, лаврового листя, як символ військової української слави, і хрест козацький.
Пам'ятник похідним групам ОУН у Корсуні перший на Наддніпрянщині. Він, поміж іншого, руйнує основи російської пропаганди про співпрацю українських націоналістів з німецькими окупантами в роки Другої світової війни і проливає трохи світла на цікаву та маловивчену сторінку української історії. Похідні групи ОУН, які вирушили із заходу України на схід, південь та північ, засновувати там українське місцеве самоврядування та розбудовувати підпільні українські структури. Багато оунівців були знищені нацистами. Крім родичів Мирослава Цимбалка, так, зокрема, загинув рідний брат Степана Бандери Богдан. Попри все, похідним групам ОУН вдалося зорганізувати серед місцевих українців чимало потужних підпільних організацій, у тому числі в Криму і на Донбасі. Але про все за чергою. Один із міфів радянської, а згодом російської пропаганди стверджував, що УПА та ОУН були засуджені на трибуналі у Нюрнберзі. Насправді ОУН таки згадувалося в матеріалах цього процесу, щоправда, у зовсім іншому контексті.
У матеріалах Нюрнберзького процесу про Бандеру йдеться в документі нуль чотирнадцять ю ес ес а. Це секретний циркуляр нацистів, датований двадцять п'ятим листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. У ньому чорним по білому стверджується, що рух Бандери ОУН-Б готує антинімецьке повстання на окупованих територіях з метою створення незалежної держави. У зв'язку з цим Айнзацгрупі наказувала усіх бандерівців після ретельного допиту розстрілювати, а протоколи допитів терміново надсилати керівництву. Насправді боротьба Третього рейху проти оунівців почалася значно раніше, фактично з початком нападу Німеччини на ес ер ес ер. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого у Львові українці проголосили відновлення української державності та створення уряду. другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого держсекретар генерального губернаторства Ернст Кундт викликав на розмову у Кракові Степана Бандеру, Василя Мудрого та інших. Розмова переросла у допит. Кундт твердив, що тільки Гітлер може приймати рішення щодо створення якоїсь держави на Сході. Бандера вперто стояв на тому, що для такого рішення йому не потрібна згода німців, оскільки єдине, чим він керується – мандат від українського народу.
І вони йому пропонували, після оголошення цього тридцятого червневого акту, та, вони йому пропонували угоду, що він відклада-, відкликає акт, підписує публічну декларацію, якою відкликає акт, оголошує його помилкою, взамін його відпускає. Він це відмовився зробити, власне, як і Стецько, вони це відмовилися зробити і загриміли туди, куди Макар телят не гонить.
п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого Бандеру відправили у центральну тюрму гестапо у Берліні. Репресії почалися до всіх членів ОУН. Наприкінці сорок першого і протягом сорок другого німці провели масові арешти членів українських націоналістичних організацій. У лютому-березні сорок другого у Бабиному Яру розстріляли шістсот двадцять одного члена ОУН-М, серед яких українську поетесу Олену Телігу.
Був такий наказ, власне кажучи, він опублікований, він всюди є, і всі його знають, хоча в радянські часи його не використовували в пропаганді, що як тільки буде знайдений оцей самий націоналіст, негайно, без всякого суду його знищувати.
Незабаром вся оунівська верхівка опинилася у концтаборі Заксенгаузен. Заксенгаузен – це, звісно, не був табір смерті Аушвіц. Тут була своя лікарня з непоганим стоматологічним кабінетом, була перукарня, адже німці дбали про гігієну. А ще у Заксенгаузені був бордель, яким могли користуватися навіть в'язні.
За заслуги туди ти міг потрапити. Якщо людина добре працювала, не було до нього ніяких претензій, вона мала право, вона тоді купувала талон, значить, їй видавали, платила одну марку, значить, за це їй видавали цей такий талон, там написано такому-то, такому-то, і перед тим вона проходила медичний огляд, йому проводили санітарну обробку відповідних частин тіла.
Утім, українські націоналісти, навіть якби мали таке бажання, цими благами скористатися не могли. Бандеру і компанію нацисти тримали в повній ізоляції від навколишнього світу. Рік тисяча дев'ятсот сорок шостий. До містечка Краснодон на Луганщині приїжджає письменник, або, як його жартома називали в С С С Р колеги, письменницький міністр, лауреат Сталінської премії, улюбленець вождя Олександр Фадєєв. У нього особисте завдання від Сталіна – написати роман про підпільну антинацистську організацію Краснодону на основі реальних подій. Фадєєв писав свій роман поспіхом. Потрібно було видати книжку до тридцятиріччя так званого Великого жовтня. Фадєєв встиг, але вождю не вгодив. Сталіну виявилося замало спрямовуючої ролі комуністичної партії. Довелося переписати. Всього в С С С Р було видано двадцять сім мільйонів примірників «Молодої гвардії». «Молода гвардія» обов'язково для прочитання у школах. У сорок восьмому році за романом знято фільм. На цій історії пропаганда С С С Р виховує мільйони юнаків. Ім'ям загиблих молодогвардійців називають вулиці. Названі у книжці зрадниками, потрапляють до сибірських чи казахських таборів. Так, наприклад, було знівечено життя Ольги Ляцької. Виявилося, Фадєєв черпав натхнення лише у матері одного з молодогвардійців – Олега Кошового. Інших героїв просто не помічав.
Назвався, хто він. Письменник, я каже, Олександр Фадєєв. Ми чули, що такий із Москви приїхав і зупинився на квартирі у Кошових. Він окинув усе блискавичним оком і пішов. І більше ми його не бачили. І так само чули, що Фадєєв практично дуже мало ходив по хатах родичів наших дітей. Фадєєв практично дев'яносто відсотків інформації для написання свого роману взяв з вуст Кошових, мами Олени Миколаївни. Він прожив у них мало не два місяці, читав документи і розмовляв із Кошовими. Сестра молодогвардійця Івана Земнухіна Ніна, стаття Віталія Цебрія «Молода гвардія. Правда і міфи».
І мати Олега Кошового, яка близько зійшлася з Фадєєвим.
У п'ятдесятих роках з-за океану озвався ще один із прототипів героїв Фадєєва – Євген Стахів, учасник похідних груп Організації українських націоналістів на Донбас.
Фадєєв вважав, що треба з Євгена Стахова, лідера українського національного патріотичного підпілля, зробити ізмінника. І так і зробив.
<laughs> Як я перечитав, я старався воювати. Я воював з Фадєєва книжкою п'ятдесят років.
За версією оунівця, комуністичного підпілля в Краснодоні не було, було тільки націоналістичне.
Він себе вважав останнім молодогвардійцем. Оунівці закріпилися і в Донбасі теж утворили свої <clears throat> осередки. І один з таких осередків утворив, власне, Стахів.
Осередок Стахова вступив у контакт з місцевими молодими людьми, які влаштували щось на зразок власної антинацистської організації. Оунівці змушені були підлаштовуватися під Донбас.
На Донбасі ми не проповідували інтегральний націоналізм Донцова. Ми там проповідували демократію. Українці Донбасу мені сказали, що людям треба говорити коротко, оскільки нема часу говорити багато. Перше гасло – смерть Гітлеру, смерть Сталіну. Другий лозунг – за яку Україну ви йдете? Не за Галичину ж. Я йшов за одну Україну, вони за іншу. Вони мене переконали. Коротко, за радянську Україну без Сталіна. За радянську Україну без більшовиків. Євген Стахів в інтерв'ю газеті «Сьогодні».
Стахову лестило, що це, значить, молода гвардія, яка в Радянському Союзі мала такий великий розголос, що ось він її засновник. Ну, людина чистолюбна.
Недосвідчені молоді люди з краснодонського підпілля потрапили до рук поліції гестапо буквально за кілька тижнів до відступу німців з Донбасу. Через дурницю хтось з молодогвардійців пограбував вантажівку з різдвяними подарунками для солдатів вермахту. Здав юнаків і дівчат чоловік на прізвище Фадєєв. Частину розстріляли, понад п'ятдесят молодих людей живцем кинули у шурф шахти. Наближений до вождя народів, автор «Молодої гвардії» Олександр Фадєєв змушений був брати участь у репресіях своїх колег. Його психіка не витримувала. Фадєєв страждав від алкоголізму. Після публічного оголошення злочинів сталінізму він впав у глибоку депресію і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому наклав на себе руки. Похідні групи ОУН створили підпільні українські осередки практично в усіх регіонах України, включаючи Крим і Донбас. Частина з них була викрита і знищена німецьким окупаційним режимом, інша – вже радянськими органами державної безпеки. Попри все, їхній вплив на українську єдність у боротьбі з окупантами та самосвідомість мешканців Сходу важко переоцінити. Незнання історії не звільняє від відповідальності.